Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ніж для чистки луски. Це зручний інструмент, призначений для швидкого та ефективного видалення луски з риби. Завдяки конструкції, схожій на тертку, цей скребок ефективно видаляє луску, не пошкоджуючи м'якоть. Його ергономічна ручка забезпечує зручне захоплення, а гостре та міцне лезо з нержавіючої сталі легко очищає луску. Він компактний та легкий, тому ідеально підійде для домашньої кухні. Пропонуємо до вашої уваги керамічні накладки. Це важливий кухонний аксесуар, призначений для захисту газових плит та конфорок. Виготовлені з високоякісних матеріалів та служать надійним бар'єром між посудом та плитою, запобігаючи розливанню, плямам та накопиченню жиру. Вони термостійкі та можуть витримувати високі температури, забезпечуючи міцність та довговічність. Поверхня з антипригарним покриттям зробить прибирання легким, оскільки будь-які розливи або бризки можна легко витерти. Ці накладки можна налаштувати та обрізати відповідно до різних розмірів та форм плити. Пропонуємо до вашої уваги лінійку для креслення. Дана лінійка для креслення – це універсальний інструмент для обробки деревини, призначений для точного вимірювання та копіювання профілів. Вона має регульований механізм блокування, який дозволяє користувачам закріпити потрібний профіль на місці. Виготовлена із міцних та надійних матеріалів, тому буде міцною та довговічною. Незалежно від того, малюєте ви складні форми чи дублюєте складні візерунки, ця профільна лінійка забезпечить надійну роботу. Пропонуємо до вашої уваги бездротові навушники Baseus. Це універсальне аудіорішення для геймерів та мультимедійних ентузіастів. Технологія Bluetooth 5.3 забезпечує стабільне бездротове з'єднання для телефонів та ПК без жодних затримок. Накладна конструкція надає комфорт під час тривалих ігрових сесій. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Завдяки чудовому звуку та елегантному дизайну вони покращують ігровий та мультимедійний досвід.
Пропонуємо до вашої уваги з'єднувачі з паяним ущільненням. Дані з'єднувачі забезпечують надійне та водонепроникне з'єднання. Конструкція встик дозволяє легко обжимати, а функція термоусадки забезпечує додатковий захист від факторів зовнішнього середовища. Ці з'єднувачі підходять для різноманітних застосувань, зокрема в автомобільній промисловості, забезпечуючи надійне та довговічне рішення для проєктів електропроводки. Завдяки своїм водонепроникним та термостійким властивостям вони допомагають підтримувати стабільне електричне з'єднання, що робить їх необхідними для професіоналів та ентузіастів.